Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я вже подумала про вас. І так, аркан Сонця на цьому тижні. Дівчата, що може бути краще цього аркану? Тільки амулет на особисте життя, при замовленні якого зараз я вам дарю безкоштовну 10-хвилинну онлайн-консультацію зі мною. Відчуйте мою енергію на собі, коли відповідаю на ваші запитання. І так, по-перше, хтось на цьому тижні дізнається про те, що ви вагітна. Так, будьте обережні, хто не планує. По-друге, аркан Сонце – це про здійснення всіх ваших бажань. Це коли ви задоволені по повній програмі. Так, тут карти кажуть, що ви з кимось боролися, або навіть могли боротися сама собою, і аркан смерть. Тобто цій боротьбі прийшов кінець. І випадає король пентаклів. Тобто, або цей чоловік був одружений, і ви з ним боролися, перестали це робити, або це чоловік, з яким ви боролися, і по ітозі він став королем пентаклів. У кожного з вас своє бажання щодо стосовно цього короля. А ну конкретніше, тому що вас багато, у всіх різні ситуації. Конкретніші вищі сили. Що це за король пентаклів? Це людина, яка була, це у когось король мечів, це людина, яка із минулого у багатьох. Так, і ви могли з ним боротися за тим, щоб він став стабільним, надійним. І він тепер таким стане, бо аркан Сонце, здійснення ваших бажань. Нанизала на себе 100 резинок, тому що в спортзал збираюсь. Так, це про нього. Це чоловік із минулого у багатьох. Дивіться. Дивіться, у когось це буде новий чоловік. Тобто, якби цей чоловік начебто прийде на зміну минулого. Тобто ви на цьому тижні, умовно говорячи, перестанете боротися подумками. Це теж боротьба, бо ви можете чоловіка відпустити, але думками з ним розмовляти. Перестанете боротися і відпустите його. Тоді прийде король пентаклів. З чим прийде цей король пентаклів? Вищі сили. Ну, з чим він прийде? Королева жезлів. Дивіться. До когось, тобто у когось реально ви у нього були коханкою, бо королева жезлів. Тут хочеш, не хочеш. До когось він прийде до вас, як до жінки сексуальної, красивої. І він ще, знаєте, чому прийме таке рішення? Бо він розуміє, що таку, як ви, заберуть, украдуть, він тут з ревнощів просто-напросто сходить з розуму. Ще про нього. У нього розбите серце.
Він пережив десятку мечів, дівчата. Реальна людина пережила максимальні страждання. У кого це з минулого? Так. Тобто людина реально пережила втрату вас як смерть. І що він зрозумів? Він зрозумів, дев'ятка пентаклів, що йому треба стати чоловіком, який може сам себе забезпечити і зробити самому собі башню. А в чому башню? Боже, карти говорять сьогодні. Принц мечів. Башню в тому, що він тут з мечів був раніше, щось тут вам розказував, щось вимагав, вередував, але сам нічого не робив. Він зрозумів, що ні, цьому повинен прийти кінець, тому що він тільки коловся. І який він зараз буде? Ну, по-перше, його нічого не радує без вас. І тут він боровся і сам з собою, і Ієрофант, дівчата, він нарешті помудрішав. Він реально прийде мудрою людиною. Розумієте? Тобто оця боротьба його сама з собою, вона була недаремна. Порада моїм феєчкам. Насолоджуйтесь життям. Пам'ятайте, ви імператриця. Пам'ятайте, дівчата, хто не хоче минулого, відпускайте його восвоясі, тому що такий варіант теж може програтися. І я це допускаю. Пам'ятайте, ви імператриця, ви жінка вищого гатунку, у якої, якщо не цей, буде інший чоловік, ви будете мати родину, ви будете мати дитину, якщо ви хочете. Як би зараз вам не здавалося, що це утопія. Це так. У Всесвіта немає часу. Добавляйтесь в мою групу Telegram, я вам там багато чого розкажу, і зі мною вам буде жити набагато веселіше, легше і щасливіше.